Всім привіт! До вашої уваги експеримент з пророщування насіння перцю, в даному випадку перець сорта Капі. Насіння ми дістанемо з перчини, одразу помістимо для пророщування на ватних тампонах. Останнім часом я тільки так пророщую насіння, а ті, що вже проклюнулись, висаджую в горщики. Мені траплялись перчини, думаю, вам теж з проросшим насінням всередині. Не часто, але бувало. Так от зараз перевіримо, що вийде, якщо перець висіяти, діставши з перчини, не просушуючи його, без стратифікацій та інших танців з бубнами. Отже, дістаємо насіння. Кладемо його на ватний тампон. Ну, для експерименту нам цього буде достатньо. Накриваємо зверху тампоном, заливаємо водою і залишки знову зливаємо назад. Все, закриваємо контейнер і ставимо в тепле місце. Через 3-4 дні подивимося, що у нас там вийде. Через 3 дні я перевіряв стан насіння, результатів не було, а ось через 2 тижні маємо такий гарний результат. Майже 100% схожість насіння. На наступному етапі пророщене насіння переносимо в ґрунт, зволожений, можна навіть по декілька штук. Потім більш сильне залишимо, а слабкі видалимо. Переносимо в ґрунт і накриваємо харчовою плівкою. Потім у нас буде срок очікування десь біля тижня. Ми побачимо зелені паростки і плівку можна буде зняти. Отже, переносимо насіння, трохи прикриваємо ґрунтом. Нагадаю, ґрунт у нас зволожений, і далі накриваємо все плівкою.
І в такому стані наше насіння ми залишаємо в теплому місці ще десь на тиждень. Отже, маємо такий результат. Від початку експерименту, коли ми дістали насіння з перчини, і до розсади в такому стані минуло трішки більше, ніж місяць. А що так можна було? Так можна. Результатом я задоволений. Якщо вам сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. З вами був Oleksandr Olianiuk. До зустрічі!